Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні, розмірковуючи про велич Господа і шукаючи Його обличчя, я згадував всі Його чудні дії в моєму житті, в житті людей, в житті Божих людей, в Святому Письмі. Згадував про всі благословіння і, читаючи кожнодневне читання, я сьогодні звернув увагу на цей віршик і ще на один із текстів Святого Письма, і гадаю, що буде важливо порозмірковувати про це. Це сто другий псалом, перший віршик. «Благослови, душа моя Господа. Господи, Боже мій, Ти надзвичайно величний, у славу і велич одягнувся Ти». Один із перекладів каже, і вся внутрішність моя святе Твого ім-, Твоє ім'я. І згадуючи про всі ті Його благословіння в моєму житті, я сьогодні розмірковував, як і яким чином я можу благословляти Господа, бо Святе Письмо, воно говорить про це. І перше, на що я собі зважив, згадуючи е, Святе Письмо, що благословити Господа я можу принести йому жертву своїх уст. І то є жертва хвали, подяки, величі, поклоніння йому. Наступне, Давид одного разу в одному із псалмів він казав, що і підіймання, здіймання рук, як моя жертва вечірня. Це щире поклоніння, коли я прагну до нього моїм серцем, моїм єством, і мої руки здіймаються до нього. І, знаєте, він надзвичайний в своїх стосунках, і тому, коли я читаю нижче той текст, про який я казав, сто третього псалму, я знаходжу, чому серце Давида, його уста, вони просто, як поток, як ріка, почали робити це, яким чином. І він далі говорить так: «Благослови душа моя Господа і не забувай усіх його благодійств». І я собі думав про те, що дійсно, благословляючи ім'я Господнє, дуже важливо зважити і не забувати всі милості, все, що він давав, його охорону, його прощення, його благословіння в моєму житті. І тут Давид таки каже, і не забувай усіх його благодійств. Чому? Бо він прощає всі провини твої, зцілює всі твої хвороби, він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами.
Він обдаровує добром твоє життя, так що оновлюється, як орла, молодість твоя. І далі він каже, співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий, сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами і не відплачує нам за наші провини. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, хто шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі бояться його. І знаєте, я сьогодні розмірковував, роздумував над цим і згадував все, що я бачив у своєму житті, як Господь, Він благословляв, як Він прощав, як Він милував. І вуста вони наповнялися цією жертвою хвали. Ще згадується одна подія, коли люди робили крок віри, визначаючи місто, і знаєте, навіть називали його долиною благословіння Бога. І це йде е, розповідь про такого царя Єсофата. Перед обличчям ворогів та війни він дещо робить, він наближується до Господа, і він має на серці дуже величні такі думки, і він це робить. І знаєте, що він робить? Ми от читаємо, це Хронік, двадцятий розділ, і тут з двадцятого віршика. Піднявшись з позаранку, вони вирушили в пустелю Аттикоя, але перед тим, як іти, Йосафат піднявся і промовив: «Послухайте мене, юдеї, мешканці Єрусалима, довіртесь Господу, нашому Богу, і будьте спокійні, вірте Його пророкам, і вас, і вам пощастить». І далі він каже так: а порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі одягнулись в святі шати, повинні були йти попереду військових і співали, говорячи такі слова: «Прославляйте Господа, тому що Його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави Господу, став вою... Господь став воювати з амонійцями, моавітянами і мешканцями нагір'я Сеїр, котрі виступили проти юдеїв, і вони були знищені. І знаєте, на цьому якби не завершилося, бо він мав дещо на своєму серці, він каже, я зроблю ще декілька кроків. І він каже так, а чотири дня всі зібрались в долині благословіння, оскільки там вони благословляли Господа.
Це місто і до цього часу має назву Долина Благословіння. І я зважив на те, що це важливо у моєму і в нашому житті. Перше, щоб не очікувало мене, яка боротьба, які, яка війна може, яка навколо мене. Рухатись з вірою у долину благословіння, з відкритим і щирим серцем благословити Господа. Знаєте, це дуже визначено те, що зробив цей цар. Він каже, попереду війська будуть іти люди, які будуть хвалити, будуть дякувати, які будуть вклонятися, які будуть співати, яких серце і уста будуть відкриті. Вони для цього і були зодягнені так, як необхідно було. І що ще дуже важливо, рухатися з Богом у борню, боротьбу, знаючи того, хто твій є Господь. І знаєте, це, це дуже гарно, коли я розумію, рухатися разом з ним. І наступне, про що я собі думав, сповідуйте та сповіщайте віру своїми устами. Знаєте, ці люди, які йшли, ось і перед ними ця була війна і ця боротьба, вони розуміли і те, що стільки багато ворогів, вони розуміли все, що якщо Господь не втрутиться, то вони можуть мати поразку, але вони йдуть і дещо роблять по вірі. Вони не просто розмірковують, вони відкривають уста. І що вони роблять? Вони приносять жертву хвали Господу. Що вони роблять? Вони благословляють Господа. І знаєте, це дуже визначено, що після тої перемоги не просто вони, так би сказати, обтерли руки, вони прийшли до тої долини, і ми читаємо, що ця долина, вона так і називається долиною благословіння Господа. І що вони там робили? Вони вклонялися, вони славили, вони сповідували Божу силу в своєму житті і навколо себе. <clears throat> І Павло говорить про це так до Римлян десять десять. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. У кожного із нас є сьогодні свої виклики, своя боротьба. І то допоможи, Господи, не проминути долини благословіння, щоби там від щирого серця благословити Тебе, Господи. І сказати разом з Давидом те, що ми ось читали, да? Що ти який? Благослови, душа моя Господа, не забувай усіх його благодійств. І далі він перераховує ці всі речі, що він і прощає, що він зцілює, що він рятує життя, що він милосердний, що він коронує тебе цим милощедро і щедротами, що він обдаровує добром життя твоє. Ми сьогодні про, про, проголошуємо те, хто є наш Господь.
І наше серце, наші уста і наш, наш розум нехай благословить сьогодні Господа, бо Він вірний, Він той, хто не полишує, Він Господь, який сказав, і ось я з вами по всі дні, повсякчас. І ці часи не тільки радості і надбання, це часи і горя, і біди, це часи, коли ми щось втрачуємо, але Він завжди з нами. І Він про це каже, бо Він вчора, сьогодні, Він завжди той самий. Він той, хто любить, Він той, хто прощає, Він той, хто зцілює, Він той, хто захищає, Він той, хто дарує перемогу. Тому ми сьогодні, сьогодні благословляємо святе Господнє ім'я і вклоняємося Йому до слави Його. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, кожен із нас ми маємо свою боротьбу, ми маємо свої страждання, ми може, може ми виснажені, але сьогодні ми у цій долині благословіння, щоби благословити святе Твоє ім'я. Бо Ти єдин, Ти достоїн честі, слави і хвали, і подяки. Ми вклоняємося Тобі, ми дякуємо, що Ти любиш нас, ми дякуємо, що Ти свою любов, Ти, Господи, не тільки визначив, Ти її доказав. Господи, Ти віддав Сина Свого, щоб знайти таких грішників, які ми всі. Ми дякуємо, що Ти вічний, ми дякуємо, що Ти вірний, і дякуємо, що Ти ніколи нас не полишуєш. Ми благословляємо Твоє святе ім'я. І сьогодні радіємо в Тобі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь Духом Святим наповне наші серця, нехай Він поведе нас в цю долину благословіння, щоб відвернути свої очі від цього, що навколо, щоб зосередитись на Твоєму обличчю, Господи, щоб вклонитись, благословити і прославити Тебе, Господи. І сьогодні хочу сказати всім, будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він діє в вашому житті, в вашому серці, навколо вас, захищаючи вас, благословляючи вас. Прославте Його сьогодні. І хай Він захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, церкви, де б ви не були. Хай Божа благодать, і Божий покров, і Божий захист завжди буде над вами. В ім'я Ісуса будьте благословенними в цьому дні.